Сьогодні о дванадцятій дня зібралося журі, окреме для кожної номінації, з дискусіями, а більше навіть з жартами, з, там, з аргументаціями найрізноманітнішими. З кожної номінації було обрано найкнижку. Я би не хотіла називати ці книжки, які ми обрали, найкращими, тому що найкращі – це взагалі велика умовність. Вони можуть бути там най, найкомпромісніші, найцікавіші, найаргументованіші певним учасником журі, найбудь-що. Однозначно найчитаніші, тому що, власне, всі наші десятки і вужчі п'ятірки, які розглядало журі, це є книжки найчитаніші впродовж року. Літературний критик починає дуже дорожити своєю репутацією. Звичайно, в нас трапляються і дружні рецензії, і е, якісь там рецензії за домовленістю між автором і критиком. Але цих матеріалів стає дедалі менше. Критику стає важливо писати і відстоювати власну думку, десь навіть жертвуючи дружбою. Золота булька, очевидно, матиме сенс доти, доки письменники надто серйозно ставитимуться до власного творіння, доки вони морщитимуть чоло, надуватимуть щоки, доки піар і самопіар будуть заміною читацькій якійсь рецепції, доки, доки ці речі будуть важливішими, аніж відгук читача і відгук літературного критика. Тому золотій бульці поки що бути, а ми починаємо, власне, саму церемонію.
Він запізнюється. Мирослав Лаюк, Літературія. Ми вітаємо, я думаю, що він почує.
Книга Жадана – це книга Жадана. По-моєму, значить, я вже це казав е, і повторюся, що для мене це найкраща його книга з часів цитатника. Марадона, Ефіопія – це все було значно, значить, посередніше. Це важлива дуже книга «Життя Марії». Ну, ми і так це знаємо, так? Але тут важило, ну що Жадан, чого в нього ще нема, та? Але все одно, тим не менше, навіть незважаючи на це, значить, ми думали, значить, було два головні такі роздуми – Жадан і Лаюк. Е, при тому, що Лаюк вже отримував літакцент. Але це нам не завадило зробити це ще раз, значить, показавши, що може бути і так. Цілком може бути. Тому Жаданом все зрозуміло, ви його читали, але ну от вирішили так. Книга Юлії Стахівської е, мені, мені особисто подобається дещо менше, ніж її попередня.
Але це хороша поезія. Та? Для мене це певний зріз покоління двохтисячних. Це такий певний еталонний верлібр, про що я теж писав. Е, мені вона подобається, е, хоча я там дуже швидко якось пропадаю. Вона мене, значить, е, я буксую в цій книжці. Тобто вона от не прочитується у мене дуже швидко. Може, поезія не має так прочитуватися, але, наприклад, Лаюка ти починаєш читати і якось так дочитуєш до кінця, як і, і Жадана, хоча Жаданом теж проблема. Значить, вона дуже тиха, ця поезія, що не заважає їй бути дуже помітним явищем. І це наша така загальна якась думка. А, значить, хто там у нас ще? Люба Якимчук. Так. Про цю книжку найбільше говорили цього року, може, поруч життя Марії. Да? Але чим більше про неї говорять читачі, тим більше, тим пильніша увага критики. Да? Е, мені особисто вона не дуже подобається, або дуже не подобається. Да? Тобто, чим емоційніша Люба, тим, тим програмовіше вона якось б'є під дих. Я хочу втягуватися, а не хочу отримувати якісь прямі удари. Вона найдискусійніша була книжка тут у нас, і ми багато про неї говорили всі. Ну, а Лаюк, значить, друга його перемога з другою книжкою, хоча фактично з третьою. Я довго думав, що це, що «Осота» краща книжка. Тепер я думаю, що «Метрофобія» все ж таки краща. Я її декілька разів перечитував, думаючи, що, значить, зміниться моє якесь ставлення, не один раз на початку. І друге, і таки змінилося, а на третє закріпилося. Все правильно. Це дуже хороша книжка. Лаюк, справді, про нього часто кажуть автентичний поет. Так? Поет. От, от автентичний – це дуже просте якесь для нього слово. І стихійний просте. Але він справжній дуже поет. От він дуже молодий, всі бояться якось зіпсувати цією премію, що він, значить, може загордиться, чи бозна що почне писати. Не думаю, не видно поки що, що він загордиться. Да? Це дуже хороша книжка. І вона цілком, значить, попри те, що різні ці вагові категорії, Жадан і Лаюк, але вони десь досить поруч знаходяться. Оце важливо, з різницею в двадцять років. Так?
Очевидно, запрацювала червона гілка метро, і до нас доїхав Мирослав Лаюк. Мирославе, виходь сюди, будь ласка.
Я не готував <laughs> промови, хоча в мене був листочок, але не було ручки. Я ще, коли, коли стояв у тому метро, якраз я навіть не стояв, я сидів. Е, у мене був час написати це все, але я нічого не написав. Е, дуже дякую тим, хто читає, пише, любить поезію. Е, дякую моєму видавництву, яке повірило в мене. Дякую Володимиру Єрмоленку, який написав мені післямову. Дякую Жанні Кадировій, яка, яка оформила мені цю книжку. Я пам'ятаю, як ми їхали на... Це, це її робота, це велетенські такі брили. Оце от, це велетенські брили. Я пам'ятаю, як ми метр на метр, там по тридцять п'ять кілограм, як ми це носили, і смальта була в руках, в мозолях, я дуже їй дякую. І, <laughs> І, і таке інше. Е, вітаю всіх, зичу вам щастя, радості, краси і кохання.
Ну, постій ще. Давай я тобі ще скажу.
Давай.
Я тобі казав, що вона мені подобається, ця книжка, менше, ніж перша. Я ще раз почитав, я передумав, передумав, Мирослава.
Головне ще раз не читай.
Я ще раз.
І дай Нобелівку.
Четвертий не знаю, але три точно. Тим цікавіше, що тобі підпира, підпирає Жадан, значить, в цій номінації, бо щоб ти знав, значить, Жадан там десь дуже близько до тебе. Я знаю, що ти його не любиш. І те, це тим важливіше, що у нас, значить, настільки інший голос, ніж Жадан, і географічно інший, діаметрально протилежний, значить, може перемогти і може перемогти двічі. Тому я тебе з цим вітаю, пам'ятай про це. І не забудь.
Дякую. Дякую.
Так, і в цьому конверті ми маємо, ми маємо, ми маємо. Владислав Івченко. Давайте.
Було дві книжки про війну в п'ятірці «Укри» і дві тисячі чотирнадцять. «Укри», на мій погляд, може хтось з нашого журі теж поділяє цей погляд, здалися мені дуже таким вже контраверсійним таким підходом, драстичним, якось, якось цей такий оптимістичний підхід Богдана Жолдака мені трохи дер душу. Мені здавалося, що ця війна в першу чергу є трагедією, але, безумовно, тут немає монополії на якусь думку. Кожен може читати, сприймати і оцінювати цю книжку. Мені загалом дуже сподобався. Це дійсно чесна спроба написати реалістичний, класний е- роман і великий роман, якого так бракує нашій літературі. Дякую.
двадцять чотирнадцять – це найскладніша книга в моїй е, як там, письменницькій біографії. Вона мені дуже важко далася, і ну, я її дописував вже наприкінці е, зими минулої, і, і це реально була така вже штука, що я її якось з кров'ю так уже вихаркував, грубо кажучи. Ну, дуже це мені було важко, але, ну, я сказав, що я її допишу, я її дописав. І, чесно кажучи, у мене була така думка, яка мене останній місяць, коли я писав, підживлювала, що от я її допишу, поставлю крапку, я її забуду. І все. Я... І потім я буду писати щось інше, щось веселе, щось класне, і, і, і все. І я про неї не хочу думати, і, і, і все. І я потім перші читачі, які з'явилися, всі мене почали питати, так а що, а продовження буде, що з цими чуваками далі? І, і це для мене було таким цим, що ні, я не хочу туди повертатися, все, я, я проїхав, я поставив крапку. Е, е, от. Ну і от виявилося, що ці е, страждання вже не молодого Вертера е, були не напрасні, якось навіть в цю е, премію дали. Е, дякую Літакценту.
О, а це буде «Війна, що змінила Рондо».
Насправді довго вагалися дати Рондо чи дати Володі Ар'єву, але ми все ж таки вирішили, що ми маємо почекати на другий том і, і вже тоді вручити, там, я не знаю, Нарциса, Тюльпана чи що там більше пасуватиме. І «Війна, що змінила Рондо». Ми усвідомлюємо, що текст там доволі слабенький, я кажу відверто, але книжка-картинка – це не тільки текст, книжка-картинка – це також візуальний наратив. І ось тут Рондо бере всі премії, звичайно. Це помітно, тому що це оцінено на міжнародному рівні, тому що книжка увійшла до каталогу «Білі круки» і також була відзначена на ярмарку в Болоньї. Це все одно книжка дуже на рівні, тому що вона закладає ідеологічні речі на майбутнє.
Отже, переможцем сьогодні ми оголошуємо пані Олену Галету від антології до антології.
Цьогоріч вийшли дуже важливі два репортажі Наталки Гуменюк «Майдан Тахрір» і Дениса Казанського «Чорна лихоманка. Нелегальний видобуток вугілля на Донбасі». Я думаю, що репортажі – це загалом дуже важливий жанр, який українські видавці цьогоріч вже багато років плекають. І для мене самої це дуже близький жанр, я виступаю за його розвиток, дуже хотіла би, щоб у нас з'являлося більше якісних репортажів, і ці репортажі направду якісні. Як на мене, вони дуже актуальні, і це абсолютно логічно, що вони потрапили цьогоріч у короткий список. Книжка Дениса Казанського «Чорна лихоманка. Нелегальний видобуток вугілля на Донбасі», як на мене, це найважливіша, найактуальніша з цієї номінації книжка цьогоріч. Було би дуже зле, якби її не було. Для мене показово, що Денис Казанський писав її не кон'юнктурно в останні роки, коли ця тема стала якнайбільш актуальною, а він справді займався цим багато років і немає, я так припускаю, немає в українському, в Україні загалом людей, які би настільки розбиралися в цій темі. Олена Галета від антології до онтології – це глиба, <laughs> як ви бачите, і це прецедент в українському літературознавстві. Це зразок того, як можна науково, науку викладати доступно для широкого читача, для більш-менш ширшого читача, ніж вузькі фахівці, спеціалісти. Це яскравий науковий виклад, динамічний, жвавий, і Олена Галета зачіпає стільки тем, що там Якнайширші кола, які цікавляться гуманітаристикою, щось та й знайдуть для себе. Я думаю, зважаючи на широчезний теоретичний контекст і на, і на велику кількість тем, ця книжка стане орієнтиром для дуже багатьох поколінь літературознавців.
Я хочу подякувати самому Літакцентові, навіть не за весь конкурс, а за відгуки, які з'являються ще перед остаточною оцінкою. Це важливо. Книжки починають читати, і з книжок, і довкола книжок народжуються розмови. Не так важливо сказати номер один, номер два, скільки поділитися міркуваннями, мотивувати, привернути увагу до глибшого читання. В обговоренні журі було згадано також, що вже на основі цієї книжки була захищена дисертація, і для мене було принципово, нема іншого тексту, є тільки текст книжки. Тобто немає тексту, який спеціально підганяють під якісь вимоги. Мабуть, не все я зробила ідеально, але е, принаймні мені хотілося спробувати це зробити і дати можливість іншим іти <laughs> шляхом цим, і робити це краще, робити це повніше і переконувати, що наука має про що говорити і вміє це робити. Дякую.
В нас є шість номінантів на цю антивідзнаку. Отже, Андрій Любка «Карбід», Олександр Михед «Астра», Олексій Чупа «Акваріум», Любов Якимчук «Абрикоси Донбасу», Олександр Бойченко «Більше-менше» і Євген Положій «Іловайськ».
Так, отже, золоту бульку дві тисячі шістнадцятого року за дві тисячі п'ятнадцятий рік отримує Олександр Михед. Астра.
Я запрошую.
Ну, насправді, як Ірина і підкреслила, пропонували різні автори, різні члени журі номінантів на цю антивідзнаку, тому мені, звичайно, легше буде сказати про тих, кого я висувала. А щодо тих, кого пропонували інші автори, то дякую, Настя вже сказала про збірку Олександра Бойченка «Більше-менше». І ця проблема, насправді, як мені здається, от видати все, вона характеризує практично всіх номінантів на «Золоту бульку». Щодо двох книжок, які торкаються теми війни, і справді дякую Андрію, що ти видав просто всі секрети нашого обговорення. Я справді наполягала на тому, що книжка дві тисячі п'ятнадцятого року це має бути книжка про війну, бо це та проблема, яка найбільше турбує зараз суспільство.
Ну, він ще не всі видав, в принципі.
А, книжка, яка би зачіпала якісь процеси, які відбуваються в душах людей зараз. А, і от такий ніби парадокс «Абрикоси Донбасу» Люби. Люба, мені насправді сподобалася ця книжка. А, і е, роман Євгена Положія, який у творчості Євгена Положія це вершинний злет, теж, на мою думку. Але, ну окей, кожен вибір журі, а, а це такі от такі баталії, такі якісь обговорення. І наскільки а, можна судити, претензії до цих двох книжок полягають у тому, що цю тему війни, яка є дражливою, яка є важливою, автори розглянули а, більше на кон'юнктурній якійсь ноті, тобто не дали того от зрізу осмислення, зрізу суспільства, осмислення цієї проблеми, якого а, ми би очікували від них. Насправді, ну, повторю те, з чого я почала, нема нічого жахливого в цій антинагороді. А, вона прекрасна і ще тим, що вона є єдина. Принаймні, мені здається, що наша робота над антивідзнакою в сучасній українській літературі це те єдине, що сигналізує авторам. Тебе читають і тебе не тільки хвалять. Твій текст може потрапити не тільки в огляд десять кращих книжок цієї зими, які ви можете прочитати у шкарпетках біля каміна. А це зовсім інший підхід, зовсім інша критика. І от Ярина Цимбал а, не дасть збрехати, інші літературознавці, які тут є, ніколи українська критика не була а, базованою на компліментах.
Ось такі конкурси, як влаштовує ЛітАкцент уже кілька років підряд, вони тим ще добрі, що в них немає переможених. Є тільки переможці. Тому що, зрештою, ну що робить конкурс ЛітАкценту? Він фокусує увагу, він дарує кожному із авторів, які сьогодні були перед вами, він дарує ще прихильність якоїсь сотні, тисячі, можливо, читачів. Ну а що може бути солодшим для автора, ніж увага читачів? Найголовніший переможець рейтингу – це читач, який одержує в підсумку, зрештою, ну, добрі книжки, і я через те дякую і вітаю.